Алкоголь у мусульманській країні чи п'ють у Марокко? Спойлер: не лише п'ють, а й виробляють. Тож давайте розберемо все по порядку. У Марокко заборонено вживати алкоголь відкрито на вулицях, але це не означає, що його не п'ють. Алкоголь тут продається у спеціалізованих магазинах, зазвичай закритих від сторонніх очей. З вулиці видно, що це алкогольний магазин, але що там всередині, не видно. У супермаркетах алкоголь також є, але лише в окремих закритих відділах. Крім того, його можна замовити у барах, деяких ресторанах і клубах. П'ють алкоголь і місцеві жителі, хоч і далеко не всі. І, звичайно ж, туристи. Водночас у священний місяць Рамадан ситуація змінюється. Мусульманам у цей час алкоголь не продають, його можуть замовляти лише туристи. Цікаво, що Марокко має власне виробництво вина, пива та навіть міцних напоїв, серед яких особливу увагу привертає фінікова горілка. Щодо цін не підкажу, адже сама не купую. Але кажуть, що алкоголь тут дорожчий, ніж у нас.